Даттабане, діти мої. Звичайний хлопець селища міського типу вбиває звичайну дівчинку. І тут починається вся двіжуха. Напад на листя дев'ятихвосто, смерть Мінато, смерть Кушини, народження Наруто, народження Саске і хер з ним Сакури. Різня клана, прихід до влади діда. Ітачі бере на себе клеймо злодія, ну тупо в друга мелоч стерів від ментів ховається. Геноцид цілого поселення, вербування Акацуки, захват Біджу, оголошення війни, відродження десятихвосто, Мадара, Кабуто, нероздільне кохання, ще один Мадара, сильні шинобі, слабкі шинобі, масовка, купа смертей, Неджі здох, ну і хай з Богом спочиває, здох то здох, що зробиш. Hello, touch me to my friend. Телем, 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 телем. Сука, який раз я мушу співати щось від себе вкладати в цей відос, бо я не можу нормальну мелодію вставити через ці рьобані блядські їхні права. Коротше, тут мали бути Hello, touch me to my friend в цьому моменті. А його не буде. Через права. Через права їх нема. Все, я викручуюся як можу. Хитрий лис, злосний лис, добрий лис, вічне цукійомі, дерево шинжу, нашестя прибульців. Ви скажете, винен усьому Обіто, вірно. Я скажу, маячня, винен в усьому чувак, котрий ще не підписався. Тому що тільки на моєму каналі ви знайдете такі класні, веселі ролики на глобальні для всього людства теми. Моя ціль – зібрати дві тисячі шинобі до нового року. Ви спитаєте, що то мені дає? Та нічого, просто цифра красива. А у нас четверта світова війна шинобі, частина друга. Ми починаємо. Тут, коротше, поки я цей текст писав, реально дві тисячі вже набралося. Ой, навіть не знаю, що сказати. Ну, дякую, напевно. Давайте, давайте знаєте, що тисячу переглядів під цим відео і Хокаге буде довольний. А тепер починаємо. А ку-ку, расенганом по їблі. Мала не дає, а ти файно попроси. І так війна продовжується. Всі зайняли свої позиції. Мадара з Хокагами розважається, Обіто зібрав джинчурік і шурує, Саске з берлоги виліз, вічний мангьоку світить. Напевно, русаків шукає, жепу підпалити хоче. Тут йому назустріч брат пробігає, і у мене перше питання. Ось скажіть, це як малися зірки скласти, щоб на весь світ шинобі, іменно в ту саму секунду, Ітачик пробігав в тому самому лісочку, по якому скакав Саске? Правильно, ймовірності нуль. Але це мультик, так що ваші пред'яви неумісні. У Саске, побачивши брата, виникає купа питань. Як поживав, де пропадав, може помогти чимось треба. Ну Ітачик, сука, віднікується, видите ли, у нього діла. Не хоче він після смерті з братиком гратися, тому що у нього тут своя заруба. Називається «Піймай вужа в гіндзюцу». Приз – відміна Едо Тенсей. І не дивлячись на всю фансервісність поєдинку, і на то, що Ітачі явно передоїли, явно перетримали як персонажа. Ох, Кішимото не вміє Часно зупинятися, то й Боруто получається. Мені все одно подобається даний файт. На фоні того калу, що нас чекає в подальшому, він достатньо непоганий. Тут ще збережена якась логіка, відчувається сутичка між ніндзя, а не богами, нові техніки, Ізанамі, Ізанаги, режим відлюдника, рожки у Кабуто красиві, видно, Саске наставив. Навіть трохи флешбеків підвезли для красоти. Єдине, що про зміїний режим мало сказали, хоч і піздьожі було на декілька серій. Зато хоча б пояснили, що то за Ізанамі таке страшне і з чим його можна їсти. Підсумку, кровні зв'язки братерства перемагають, Кабуто залишається під гіпнозом ловити ворон, а Ітачі, як положено, прощається з молодшим братиком.
Ти не повинен мене прощати. І неважливо, що ти робитимеш. Просто знай. Я завжди тебе любитиму.
Ну а тим часом какаги не до шмарків. Проти них тут сам Учиха Мадара стоїть, котрий Сусано гори ріже, метеоритами кидається, демонструючи всім своїм пафосним рініганом різницю в силі. Зізнаюсь чесно, мені подобається Мадара. Він крутий, сильний і пафосний чортяка. Його цитатки можна сміливо записувати у шкільний щоденник, хоч і щось там буде записано, кроме двійок. От зразу видно, що перед тобою стоїть легенда минулого. В легкім таї, не напрягається, розкидує направо і наліво ложків. Якби не спільна робота Наруто і двох каге, Учиха так би з цілу армію розібрався. Потім призиває два великих метеора, якими зносить пів локації нахер. А до того ще й вирішує техніку одну попробувати і створює непроходимі ліси, які ледве зупиняє Наруто. І то тому, що лис йому дав. Дав чакри. Взагалі в Наруто було три випадки, коли сили героїв злітали до небес, ламаючи при цьому всі раніше встановлені рамки. Перший раз, коли Наруто призвав Гамабунту в бою з Гарою. Другий, коли Пейн, навідуючись Коноху, на прощання зрівняв її з землею. Ну і третій, як на мене, самі очумезний, якраз і була поява Гривасто. Та й там ще, бляха, предісторія яка! Серіали на один плюс один позаздрять, бо ж ніхто не знав, хто в той бракований ящик запханий. Поліетиленом змотаний, по новій пошті відправлений, та ще й бантиком зверху приліплений. І тільки я, геній думки, який народжується раз то поколінь, і то через раз, бо не дай Бог, щоб такі придурки ще й розмножалися. Зумів зібрати всі свої інтелектуально-анальні здібності воєдине, провести азимут строго по закону Ома, скласти паралелі до меридіан, визначивши відстань від Токіо до Нової Гвінеї, від Нової Гвінеї до Тибету, від Тибету до Мадагаскару, від Піренеїв до Нілу, від Нілу до Кейптауну, через Аляску, звідти веслами на Карибське море, щоби з острова Галапагос добратися на фірі до Гудзонової затоки, і получається во! Путін Пошляпати звивинами і зрозуміти, що якщо чувак ходить в масці з отвором під око, значить, воно або сліпеньке, або трохи дурненьке. Ну а хто в нас ще любить маску не знімати? Вірно, Какаші. Але той вроді беззрячий, на одне мінус три, на друге плюс десять. Ну у нього ока шарінган є, і у того шарінган є, причому з різних сторін. А в флешбеках показували, що Обіто так-то з дитинства в окулярах ходив, вітру боявся. Чмінь, ячмінь, ячмінь може бути. Коли виріс, повністю личико прикрив, свіж ніндзя жорстокий, вітряний, застуди, грипи, ангіни. Ви взагалі в аптеку ходили, бачили, по чому там парацетамол продають? Так це ж і саме дешевше, а якщо подорожче взяти, це ж повний гаплик для маминої зарплати. Но масочка тобі не сильно помогла. Десь дядя Мадара не догледів, пацана сквозануло маленько. І вже перед битвою Саске з Ітачі Обіто був ній. Там вони з Какаші зустрілися, шарінгани з тими поглядами перекинулися, і я, зіставивши самокупність всіх факторів, зумів поняти, що то Обіто. Ні, ну мозок, мозок, тупо мозок, блядь. Ну, вернемося до головного героя. Обіто, прихопивши з собою пару джинчуриків, розпочинає власну гру. По дорозі випадково натрапляє на Наруто з Бі, ну так чисто випадково, джинчурики стрітили джинчуриків, з ким не буває. Обіто, побачивши Наруто, одразу починає грузити біднягу.
У вас джинчуріки насильно запихнули хвостатих. То що залишається, окрім відчаю? Хіба я не правий?
Наруто не віднякується, роблячи контрвипад.
Та хто ти в біса такий, щоб судити? Що хвостатий всередині робить мене нещасним?
Молодець, класно підлизався до лиса. Я думаю, плюс сто до дружби тобі зарахують. Сам ж бій виглядає надто імбалансним. Мало того, що п'ять на двоє це вже нечесний поєдинок, так ще й воскреслі джинчурики підсилені двома очками – Рінінганом і Шарінганом. Так-так, та сама техніка, що й у Залпей. Проте навіть так, наші герої з горем пополам з ними справляються. І тоді самозванець розпускає руки, а Наруто лиса, і бійка переходить на зовсім інший рівень. Чесно кажучи, в цей момент Наруто, як аніме, остаточно промахало баланс. І дивитись на Какаші з Гаєм, на яких летять здоровенні бомби хвостатих чудовиськ, було боляче. Вхід Наруто в новий режим був епічним, ну ніфіга не логічним. Як Наруто з половиною курами зміг на ізі протистояти декільком хвостатим, мені непонятно. Та й чи можна освоїти таку колосальну силу за один раз, питання залишається відкритим. Але згадуючи, що там по сюжету аніме буде творитися далі, режим курами у Мінато, Сусано без очей, звірята запечатуються туди, назад, статую в статую, за пару секунд. А пам'ятаєте, колись там акацуки всі хором збиралися, на пальцях днями стояли, чакру з біджу висмоктували, а їх в рядах на той момент були такі ніндзя-відступники, як Кісаме і Пейн, теж якби мужики свої чакри до хіра мали, але на це всім абсолютно по цимбалах. Получив чакру всіх хвостатих, на тобі лавовий расен сюрикен, отримав подарунок від діда з Херсона, хопа, Аміно Таджикару сюди.
Дідусь то щедрий, не то що та баба. Карга стара. Тисячу років не було, хоч би внукам балабухів напекла, а ще брата з собою притягнула, а той колег по роботі, ті теж нічого не принесли, вони такі пудрою притушилися, ну ви поняли, типа бліді, не доїдають маленько. За стіл сіли, а ти їм плоди чакри подавай. Хто вас вчив, де вас ростили, ніякого етикету, я в шоках. І цього ж всього можна було уникнути, якби нам пояснили, що для пробудження Сусану Мангьоку потрібні. Після чого все, чакру необхідно отримав і все, техніка твоя. З очима, без очима, неважно. Можеш хоч взагалі їх в ломбард здати, будеш мати пару копійок на прожиття. А то в гуртожиток заселився, а в кишенях ні шиша, а до степухи ще місяць чекай. Або з режимом Курами у Мінато. Може, друга частина лиса спішила до подружки з дев'ятьма хвостиками, в них там святкова вечеря намічається, а треба ще по дорозі на заправку заїхати, а там дізель, дізель, пхер найдеш. От чому в аніме, у котрому стати посеред бою і розказувати противнику: ух, як ти мене класно намахав, уваження, уваження. Та то ще нічого, ти якби знав, як я тебе ще збирався намахати. О, цікаво, цікаво, розказуй давай, тільки ти той во, не спіши, бо я ж записую. Десь через одну серію. Ні, ну ти, звичайно, монстр, ну ти навіть собі не уявляєш, якби ти мене не намахав, якби я тебе намахав. І так по колу, коротше. Вважається нормою, під кінець серіалу про це просто забули. Ну ні убермоцні техніки, ні безчисленні сюжетні дири, ні безпомочні шинобі, а таких на минуточку ціла армія, ні навіть злив Мадари не зрівняється з головною проблемою Четвертої світової війни. І так, дохляк Какаші кастує три камуї підряд, перекидає клона Наруто у вимір Обіто, масочка розбивається, і тут починається моя любима. Йоп твою мать, Рін. Я просто обожнюю цю малолітню шалаву з її недобойфрендом. Історія їхнього непідробного кохання настільки емоційна, щира та трагічна, що без грьобаних флешбеків в кожній другій серії просто неможливо обійти. триста вісімдесят четверта серія, два флешбека з Рін, триста вісімдесят п'ята серія, три флешбеки з Рін, триста дев'яносто перша серія, знову два флешбека з Рін. Ну як вишенька на торті, триста вісімдесят шоста серія, чотири флешбека в канонічній серії, розуміється, за участі Рін. У нас тут Рін головного мозку має бути.
Я тобі вже розповідав, що таке божевілля. Божевілля — це коли ти робиш все, все, аби їй сподобатись. Раз, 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 і ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Але потім, потім вона помирає. Це справді безглуздо. І все. Все, що ти будував роками, знищується просто волею долі. І потім, куди не поглянь, куди не подивись, що не подумай, всюди одна лиш вона, Рін.
Рін, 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 Рін. І ще раз. Рін. І як би ти не намагався вирватися з цього кола, як би ти не просив Бога, але це нічого не змінить, чуєш? Це нічого не змінить! Чуєш? Ні? Ти все одно будеш думати, Рін. Чому? Чому, Рін, Рін? Чому її? <laughs> Це безглуздо. Отже, час мені закінчувати мій монолог, адже, розумієш, це не моє відео, не я його вигадав. Воно може бути занадто довгим. А мій бос, він такого не любить, тому папа. До побачення.
Хоча я, напевно, дарма причепився до Рін. Сама ж по собі Рін тут ні до чого. Вона ж не винна, що її однокласник їбанько. Друга справа Обіто. Я навіть не знаю, як би це правильніше сказати. Розумієте, Обіто не просто пиздострадалець. Він пиздострадалець, яких ще світ не видів. Стільки злодіянь, бід та лиха в Наруто не натворив ніхто, ні один персонаж. Ні Мадара, ні Пейн, ні Орочімару, ні Зецу, ні навіть творці Боруто. Хоча з останніми я би поспорив. А головне, із-за кого? Із-за баби. В принципі, щось робити через бабу, це низько. Ох, засуджую, засуджую. Максимальне засудження від Хокаге. Хлопці, ніколи, ніколи не ведіться на їхні чари. Мужик має бути мужиком, а не каблуком. От Обіто влюбився в маленькі цицьки, і що з ним стало? Ну це якщо мислити глобально. Якщо зрозмірковувати більш наземними категоріями, в чому проблематика таких персонажів, як Рін та Обіто? Дивіться, оце у нас Обіто, і це у нас Обіто, і це теж Обіто, і навіть це з трудом, ну все ж можна назвати Обіто. А це не Обіто, ну не Обіто він, це який вже інший персонаж, не такий. <clears throat> Розумієте, між цим Обіто і цим стоїть величезна прірва, і цю прірву треба було чимось заповнювати. І таким наповнювачем і стала Рін. Тільки от наповнювач цей зарідкий. Ну не віриться мені, що чувак, який маніпулював людьми, корчив себе придурка, тримав в страсі цілі держави і зрештою розв'язав війну, керувався тим, що
Ту-ту-ту-ту-ту. Що ж поробиш, авторські права. І так, імпровізація. Я не дала, а він так намагався. Я не дала цукерочку свою. Я не дала, хоч як він не старався. Я не дала і більше не даду. Гей, гоп! На-на-на-най, на-на-ра-на-на-на-на, на-на-ра-най, на-нара-на-на-на, та-на-ра-на, на-нара-на-на-на-на, на-нара-най, на-тара-та-та-та. Так, стоп! Я не поняв, а де аплодисменти? Може, людина старалася?
Та тихо, тихо, ша, розкричалася, і так голова розкалується, а тут ще й ви. Ох, важке життя у звізди.
Та і чому раніше в його поведінці ця проблема не вискакувала? Не знаю, чи був придуманий сюжетний поворот смертю Рін спочатку, чи його додали вже по ходу, но те, що для того, аби з такого Обіто перейти в такого, потрібна довга трансформація особистості не на один десяток серій факт. І щоб пришвидшити даний процес, треба було за щось чіплятись, і якорем для цього була вибрана Рін. Із маленької краплинки, яка мала стати промінчиком надії в темній душі, образ Рін перетворили на велике болото, в якого тицяють наше лице при любій нагоді. Рін Нохара буквально стає причиною і наслідком всіх поступків Обіто. Обіто бажав активувати вічне Цукійомі, щоби зустрітися з Рін. Обіто постійно згадує про Рін, думає, що йому Рін скаже на тому світу. Рін, Рін, чортова Рін. І так, я можу прийняти той факт, що для малого Обіто смерть подруги стала сильним психологічним потрясінням. Но вибачайте мене, коли тридцятирічний мужик страдає по маленькій дівчинці, це вже ніфіга не мило, це просто вульгарно. А ще більш вульгарний той факт, що з величезного злодія всія тайтлу зробили мученика, якого нібито нам, рядовим глядачам, має бути шкода. А всі його жорстокі вчинки і шиза по Рін у других персонажів сприймаються як саме собою розуміюче. Всі його жаліють, всі його розуміють. Обіто у нас нещасний, бідне дитя, яке заблукало, Наруто, котрий звернув не туди, і взагалі йому на серці печатку Мадара поставив. Ну прям сама невинність, от тільки Неджі коликом хто пробив. Тиранію в одному селищі хто влаштував, Мінато з Кушиною хто поховав, а клан Учих вирізати помагав. Все це Обіто вже робив по своїй волі, йому ніхто не наказував. Це виключно його забаганки. І я вважаю, корінь неправильно було Обіто очищувати, зробивши злочинця, героя, що помер мученицьку смертю. Той же самий Нагато віддав своє життя, тому що розумів, що за його злі діла нема виправдання. Нагато навіть не думав про пробачення, а пожертвував життям, щоби спокутувати хоча б частинку своїх гріхів, тому що його болить, болить за Україну. А в Обіто навіть в сраці не ковтає за неї. Навіть перед своєю кончиною Обіто не жаліє про скоєне. І думає не про Какаші, не про друзів, від яких відвернувся, а про блядську Рін. І в даному випадку глядачам, серед яких основна аудиторія діти, треба було показати, що зло має бути покаране і за свої вчинки рано чи пізно доведеться відповідати. І Обіто мав померти не як герой, що покаявся, а максимально принизливою смерть. А якщо і не вмерти, то сидіти у в'язниці до кінця своїх днів і спокутувати за скоєні вчинки. І це був би поістину сильний момент, який би показував, що Наруто не дитячий мультик, а серйозне творіння з серйозними темами. І я на повнім сі... <clears throat> І я на повнім серйозі уже задовбався звіздіти про тих закоханих і перекоханих. Вони фансервісні, тупі і хірово розкриті. І вообще йдуть вони нахер.
І ми теж підемо, але не за кораблями, а завершувати наш відос. Чесно, хотів зробити такий масштабний проект, цілу наукову роботу, хвилин на тридцять або сорок, з моменту появи Мадари до розплетеної коси Кагуї. Але потім щось таке сів, подумав, одним словом не готовий ще до такого масштабу, рано вам показувати всю свою хокагівську міць. Так що тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїми друзями. Окремо дяку хочу висловити Петру Петровичу за тридцятку, мужик, я тебе люблю. А ще показати вам цього інтересного персонажа, який позасирав, <clears throat> понаписував мені купу коментарів. Так писав, так просився, що моє ніжне, чутливе серце не витримало, і тепер він тут. Це, якщо що, все його рук роботи. Наполегливий виявився хлопець. Коротше, вроді би все сказав, всіх згадав. Так що з вами був Оранжевий Хокаге. Всім удачі і до нових зустрічей. І да, не забуваємо про тисячу. Коротше, як ви поняли, тут мала бути вставка. Я зробив файну вставку на три минути, і вони знову пхалися, бо в них є права. Ну і що, в мене теж є права. Ну, видно, не в ту категорію, що їм треба. Коротше, я зробив таку файну вставку. Там взяв бій, Какаші з Обіто, там, коротше, Рін присобачив, купа тих всяких хуйні понакладав. На три минути все це во мало би бути, ну тут права. Ні, я то можу його переробити, і я його перероблю, бо добро не має пропадати. Але я хочу випустити відос. Дайте мені випустити відос нарешті. М-м-м. Я спокійний, я спокійний, я максимально спокійний. Ну не доводіть мене до крайності.
Все того, що ти дозволив Рін вмерти.
А то це ти все через ту малолітню шалаву затіяв, та в неї навіть цицьок нема. Я пробував.
Ти. Ти.
Та ладно тобі, нащо нам те циганча здалося? Ми тобі нормальну тиличку найдем. Як на рахунок Конан? Баба хороша, видно. Таку навіть на руках не треба носити, бо крила є. А ще папір вміє виробляти. Знаєш, в хазяйстві незамінима річ. Наліпше вона би гроші штампувала, особливо євро. Я чув, вони подорожали. А якщо ні, то можна канцелярний магазинчик відкрити. Вона буде папірчики сортувати, а ти лувки точити. В тебе ж половина тіла з клітин хаширами. Хоча ні, Конан не варіант. Ти ж її трубою пробив. Або можна кушану, червоні коси, серце з перцем. Ну а Рін я рукою пробив.
Фініш Schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.